Юрій Ніколов з проєкту «Наші гроші» описав фантастичну, як він її назвав, найбільшу одноразову аферу цього року. двадцять три мільярди гривень одним махом хочуть вивести на закордонну прокладку. двадцять три мільярди гривень одним махом хочуть вивести на закордонну фірму прокладку зі стовідсотковою оплатою наперед за зброю, якої ще ніхто не бачив. Мало того, що ціна завищена, але є ще й ризики, що більше ніколи не побачиш цих двадцять три мільярди гривень і потім довго ходити по іноземних судах і просити повернути назад, як, власне, зараз робить Міноборони Умєрова за контрактами не менш успішного Резнікова. Бо в нас уже були такі випадки, не один. Отож, основні тези такі. Днями до Державної прикордонної служби зайшла комерційна пропозиція від польської фірми X. Її назву не озвучують, але вона відома. Вони пропонують прикордонникам купу снарядів, мін, боєприпасів для реактивної артилерії, хоча у прикордонників навіть немає такої купи зброї, щоб це все вистріляти в бік окупантів. А в поляків немає свого виробництва. Це чисті торгаші, купи-продай. Причому в них уже зашкварена репутація саме в стосунках з Україною. двадцять шостого листопада керівник прикордонників поінформував міністра Умєрова. Мовляв, є пропозиція, треба купувати. В цьому місці Міноборони мало би віддати питання на опрацювання власній агенції оборонних закупівель. Вона взагалі є саме для того, щоби ото купуючи зброю в великих обсягах, тиснути ціну вниз, перевіряти, з ким мають справу, що це за фірма, чи це справді нормальна компанія, чи це проходимці, і вже тільки потім передавати це все для зе ес у. А от в Агенції оборонних закупівель мали би розповісти, що вже був досвід співпраці з цією польською фірмою. В двадцять третьому році уклали з ними угоду на поставку снарядів на три мільярди гривень. Потім поляки почали щось видумувати, мовляв, в них там різні частини снарядів в різних країнах робляться, і щось не те з підривниками, давайте замінимо на інші, але не скажемо на які саме. Агенція оборонних закупівель офігіла, почала розмови з нашими військовими, чи можна таке робити. Потім керівника Пікузо замінили на Безрукову, і ці поляки зрештою через три місяці просто повідомили, що відмовляються від поставок. Пощастило, що тоді їм не заплатили авансу і збитків не понесли. Просто деякий час ми розраховували на двадцять п'ять тисяч снарядів, а цього достатньо на пару тижнів війни. Очевидно, що зараз в Агенції оборонних закупівель поляки отримали би пристрасний прийом і їхню кандидатуру би не схвалили. Тому цього разу вони взагалі вирішили не йти через цю Агенцію оборонних закупівель, а вийшли напряму на прикордонників, які ніколи не мали досвіду таких величезних закупівель.
Але Умєров, міністр оборони, чомусь цю величезну пропозицію не передає в АОЗ, тобто Агенцію оборонних закупівель, а напряму звертається до Кабміну з проханням забрати у власної агенції двадцять три мільярди і віддати їх прикордонникам, щоби самі прикордонники укладали цю угоду з польською фірмою. Ніхто не може зараз точно сказати, чи привезуть поляки ті снаряди і міни, хоч колись, чи не привезуть. Машини часу не існує. Але з огляду на масштаб історії навіть не хочеться перевіряти, бо гроші у АОЗ забирають вже з запланованих і опрацьованих проєктів, і вимогою поляків є сто відсотків передплати, не тільки по тому, що вони нібито можуть привезти відразу, але й по тому, що тільки будуть робити на чужих заводах у двадцять п'ятому році. Що цікаво, сто відсотків авансу не вимагали навіть Укроборонпромівські виробники мін, які зрештою зробили фігові міни. Там сімдесят п'ять відсотків грошей забрали. І знаходяться вони все-таки в Україні, тобто тут ще можна якось знайти кінці і тиснути на них. А що з поляками? Коли їм віддати гроші, як потім з них щось вимагати? Чи багато вдалося міністру Умєрову забрати прострочки з постачальників, з якими підписував угоди ще Резніков? Дуже цікаво було би почути. Отож, підбиваємо підсумки. Заради виводу двадцяти трьох мільярдів гривень на сумнівних поляків Умєров попросив забрати гроші з власної агенції оборонних закупівель, створеної для відсікання сумнівних постачальників. І на це, очевидно, є згода Офісу президента, бо повірити в те, що Шмигаль просто погодився з горизонтальною аферою Умєрова-Дейнеко розміром в двадцять три мільярди гривень, неможливо. Такої самодіяльності Шмигаль навряд чи собі допустить. Зараз влада в Україні влаштована так, що Кабмін виконує вказівки Банкової, а не очолює виконавчу владу країни. Скрін документу від Кабінету міністрів бачите на екрані. У підсумку Юрій Ніколов каже, що, мовляв, його особиста думка – це все виглядає як «распилить і свалить». Ну і ще трошечки «а це нам на вибори, а вдруг виграємо». Від каналу «Самий Сік». Отак от ми побороли корупцію. Чергові десятки і десятки мільярдів гривень знову хочуть впихнути в якусь мутну фірму, щоби потім про них забути і з ними попрощатися, як вже було з двадцять другого року не раз і не два рази. І якщо таке стається, то це означає, що хтось у цьому є зацікавлений, саме з нашої сторони. А потім Зеленський запитує, чому ми не в НАТО, і розказує, що корупції у нас вже немає, вона вже вся поборена і всі корупціонери повтікали. А відповідь на запитання, чому війна йде так, як вона йде, можете дати собі самостійно. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.